Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. Сьогодні має прийти сусідка і в нас іде дощ. Сьогодні субота. І якось непорядно зі сторони погоди в суботу, щоб йшов дощ, щоб така була непогода. Це ще цілих п'ять днів сиділа на роботі, працювала перед комп'ютером і ні на вулицю не вийти, ні на природу, ані на дачі щось поробити. Ось такий дощ. Басейн, звичайно, вже забруднився, треба буде чистити, адже обіцяють скоро спеку. Якраз обіцяють, коли я піду на роботу. А я хочу якось пробратися ось тут. Ой, по цьому дощу. Ой, не можу пробратися. А я хочу пробратися по цьому дощу за кабачками. Має прийти сусідка і хоче робити кабачкову ікру. А я й хочу нарвати кабачки. У мене їх вродило досить таки багато. Так, мій горох. Йду по кабачки. Так, картоплю вчора копали. Не дуже то гарний врожай, але є. Так, це я прикрила огірки, але щось не дуже то вони і дають врожай. Так, мої помідорки. Ось такі купувала у людей розсаду сині помідорки чи чорні, не знаю, як вони. Ось такі великі. Смачнющі, ось такі. О, і кабачки. Зараз я нарву кабачки. Назбиратися я вже вчора збирала, коли картоплю копала. Прийде сусідка, я їй дам кабачків, хай собі робить ікру. А можливо, і я ще зроблю. Ось таке відерце вийшло кабачків. Все, пішли, бо іде дощ. Холодно. Синік бігає, зараз треба його забрати. Ще кабачки в мене. Лохинка вже зріла. І зараз покажу баклажанчики. Дивіться, які в мене баклажани. М-м. Ось баклажани. І а, колорад уже їх їсть. Я так не, не кроплю нічим, просто струшую.
Вже поїв листя. Нічого. Досить буде і мені, і, і сусідці ще дам тих баклажанів. А це у мене Санька. Дуже врожайний, але ж від того врожаю вже й похилився. Я його підпорочку зробила, але йому вже мало цієї підпорки. Отак поправлю. Ось так. Ну що, біжу, біжу. Ой, вже ті кабачки попадали. Біжу далі. Біжу додому. Забираю Соніка, бо втік. Цибульку вже зібрала. Так, і побігла я. Побігла додому. Зараз сусідці зроблю вечерю, і вона прийде на вечерю до мене. І вас запрошу. Покажу, що приготувала для сусідки. Зараз я їх помию, підсушу, і сусідка прийде, вона якраз підсушиться, щоб давати не брудними їх. І вона мені розкаже рецепт. У мене є рецепт на каналі, але, можливо, вона якийсь свій розкаже. Кабачки трішки переросли, тому що я їх вже не збираю, вже вони мені якби набридли, їсти їх, смажити, маринувати. І тому ось сусідці там. Хай робить ікру свою. Гостить мене ікрою кабачковою. Ну що, все, хай сохнуть кабачки. На вечерю я запросила сусідку свою і приготувала ось такі кабачкові котлети. Складаються із тридцять процентів фаршу, потертих кабачків, цибульки додала, трішки манки, посолила, приправила перчиком, яйце додала і сформувала ось такі котлетки. Тут тридцять процентів фаршу, сімдесят процентів кабачка. Так, зробила ось такий теплий салат. Тут відварена картопля, порізана на такі досить такі великі шматочки. Це все я пролила підсмаженою цибулькою. Потім тут підсмажена ковбаска, копчена та філе куряче. Залила це все соусом сметанним, полила картоплю, зверху додала кріп, петрушку і ось такі страви я приготувала. А до цих котлет в мене є ось такий соус. Соус складається із сметани, часничку трішки додала, солі, додала кріп та петрушку.
Ось такі страви ми будемо сьогодні дегустувати із сусідкою. А вона мені обіцяла розказати про рецепт кабачків. У мене на каналі є рецепт кабачків, але вона хоче свій розказати. Послухаймо разом. Родили в мене ось такі кабачки, я їй віддам, вона приготує ікру кабачкову і мене пригостить. І собі на зиму приготую кабачкову ікру. Ще в мене є три таких кабачка, але я вже на стіл все не вкладала, там приготувала їй в сумці. Що, чекаємо, коли прийдеш, сусідка. О, сусідка прийшла, заходьте.
Доброго дня! Я з салатиком олів'є. Дивіться, який смачненький, гарненький.
О, салат олів'є.
Так, вже з моїми солоними огірками.
А ви самі готували огірочки?
Так, сама.
М? Так, дивіться, я вам кабачки приготувала.
Ох, які гарні.
Ви обіцяли розказати рецепт кабачкової ікри, тому що в мене на каналі є рецепт кабачкової ікри, а я б хотіла почути ваш.
Ну, давайте я вам розповім.
Дивіться, скільки я вам кабачків приготувала. Я приготувала в сумочку, а оце показала, які в мене кабачки.
От, мені якраз буде достатньо цих кабачків.
Ну, розкажіть, який ж рецепт? А ми послухаємо.
Дивіться, для рецепта цього потрібно два кілограми молодих кабачків. У вас тут трішечки теж треба,
У мене вже не молоді, вам прийдеться шкірку обрізати і вирізати насіння, тому я так багато вам кабачків приготувала.
да, треба шкірку обрізати і серединку. Тому два кілограма кабачків, п'ятсот грам морквинки, п'ятсот грам цибульки, дві чайних ложки цукру, дві столових ложки томатної пасти, одна столова оцету,
А солі скільки?
одна столова ложка солі, без гірки. Так, і сто грам рослинної олії.
Рослинної олії, так?
Так.
Угу.
Беремо кабачочок, ріжемо сонячно, можна сонячником, можна і олію.
Соняшникової олії, так? Що там з кабачками робимо?
Беремо кабачки, зрізаємо шкірку, вирізаємо насіннячка, ріжемо кубичками, відкладаємо на дуршляк, щоб стекла водичка з них.
Угу.
Тим часом ми на п'ятдесят грам олії підсмажуємо морковку соломкою, ну, як вийде у вас, цибульку.
Підсмажуємо.
Це все ми підсмажуємо. Туди додаємо томатну пасту, цукор і сіль.
Угу.
Потім ми кабачки кидаємо в каструльку, тушкуємо трішечки, щоб без водички була вже. Вона протушкувалася десь п'ятнадцять хвилин. Туди додаємо підсмажену це все суміш цибулечки, морквинки, перемішуємо, ще п'ятнадцять хвилин тушкуємо, а потім в кінці беремо блендер і це все збиваємо блендером.
Угу.
Блендером збили, в кінці додали оцету трішечки, так, як я казала.
Оцту.
Одна столова ложка. Пару хвилиночок перекип'ятили і в банки півлітрові і стерилізуємо. Можна не стерилізувати, я її охолоджую і потім мішечки і в морозильник заморожую.
Угу. Угу.
Ну, як заморозила, смак не змінює, я вже перепробувала, не водяниста, а такі з застібками, застібками, так.
А в які мішечки ви? З зіп-застібкою? А, а, а ви мені принесете покуштувати трішки? Тому що в мене на каналі є трішки не такий рецепт, але з чимось схожий.
Обов'язково.
В кожної господині свій рецепт.
Так.
Ну що, а тепер дивіться, я вам приготувала ось такі кабачкові котлетки. Тут є фарш, кабачок, цибулька обсмажена. Давайте будемо куштувати.
Давайте покуштуємо.
А всім, хто з нами вечеряє разом, приємного апетиту!
Дякую.
А ми з сусідкою будемо дегустувати картопляний салат.
Картопельку.
Будь ласка, покажіть, чи він смачний, розкажіть слухачам нашим.
Сейчас я, сейчас я покуштую. Зачекайте.
Куштуйте.
Так.
Дивіться, тут соус такий сметанний, обсмажена цибулька,
М-м, дуже смачно. Угу. Смачно.
грудка куряча і, ну, треба, знаєте, чимось таким копченим.
Угу.
Ковбаска копчена, сирокопчена.
Угу. Нам є тут ковбаска. Дуже смачно.
Угу. А ще попробуйте от, е, котлетку кабачкову.
Котлетку.
Стільки кабачків родила, не знаю, куди дівати. Оце вам віддала.
Зараз я покуштую котлетку, зачекайте.
Так, і то в котлети додаю.
Так. Давайте подивимось.
Побачила в інтернеті рецепт. Їх багато тих рецептів.
Ось така серединочка, бачите?
Угу, гарно.
Я куштую. М-м, смачна, соковита. М-м.
Ну що, не відчувається?
Не відчувається кабачки. М-м.
Бачите? А там всього тридцять процентів фаршу і сімдесят процентів кабачка.
Угу. Але смачно, смачно. А ви моє олів'є покуштуйте.
Так, ой, дивіться, соус.
Соус.
Соус забули.
Угу. Треба.
Угу. А я олів'є, так?
Я скуштуємо соусом, а ви олів'є покуштуйте.
Я олів... олів'є люблю, але на Новий рік я зазвичай його їм.
М-м. Угу.
Ммм, мм, які огірочки
Смачно. Так. Цьогорічні.
цьогорічні, вам не шкода було їх?
Олів'є ж треба огірочки, а тогорічні вже закінчились, такі смачні, всі з'їли.
М-м.
Угу.
Ну, побажаємо всім смачного, хто вечеряє разом з нами.
Смачного.
До побачення.
До побачення.
Ви ще прийдете до мене?
Прийду обов'язково.
Кабачкову ікру принесете.
Да. Можливо, ще покажу вам рецепт, як засолювати огірочки на зиму. Дуже смачні.
М-м.
Ви ж скуштували.
Так. Подивіться, яка смакота. Це оранжева не морквинка. Це такий в мене кабачок оранжевого кольору. Золотинка, дуже родючий. М-м-м, дуже смачно. Приготуйте, у кого є кабачки.